Вітаю! Видання Fox News сьогодні опублікувало таку коротеньку замітку, і носить вона доволі цікаву назву, я вам її процитую. Trump's World Leaders Club. Тобто, ну, ви зрозуміли, я думаю, переклад не потрібен. Ми поки не знаємо, що це означає. Можливо, Трамп збирає клуб світових лідерів, клуб світових держав. Але я хочу з вами поділитись деякими своїми думками. Можливо, вони здадуться вам якимось, ну, такими теорією світової змови, але помислити можна. І так, перше. В епоху штучного інтелекту, і це насправді серйозно, частина людей будуть зайвими, ну, непотрібними. Нещодавно в університеті, де я працюю, до мене підійшла працівниця. Так, знаєте, якось так от, так вона так, так, вам тут ваша думка, що люди будуть зайві. Чим займається ця людина? Ця людина займається тим, що вона в бібліотеці перекладає літературу, веде якусь базу. А, причому, що я цю людину <laughs> вперше побачив, і чомусь вона вирішила одразу <clears throat> а, повідомити мене, що так не буде. Так буде. Так буде. Тому що більшість професій сьогодні заміщаються штучним інтелектом. І надія на те, що з'являться нові робочі місця, які не поглине штучний інтелект, це така собі примарна надія. Адже до цього моменту ми рухались таким чином, що людина завжди переважала ту технологію, яку вона впроваджувала. Ну, наприклад, людина впровадила а, певні знаряддя праці. Ну, там, в епоху кам'яного віку прив'язали якусь палицю до чогось, почали бити і так далі. Але цим керувала людина. І саме людина вдосконалювала цю працю, людина розширила свої можливості завдяки цій праці. Тобто, якщо раніше плем'я могло вирубити там гектар лісу за рік, то тепер стало можливість три гектари за ліс. Тобто розмноження відбувалось людей, збільшення споживання і так далі. Потім людина впровадила певні механізовані штуки. Але і це дає можливість розширити виробництво, це дає можливість збільшити кількість населення. І ми бачимо, що станом на сьогодні на планеті Земля вже живе більше восьми мільярдів людей. І все це зростання, воно забезпечувалось тим, що людина завжди за рахунок використання певних інструментів розширювала свій потенціал, що давав можливість їй збільшувати населення, збільшувати а, виробництво, забезпечувати цих людей і так далі. Тобто розширення людей завжди супроводжувалось можливістю, необхідністю їх забезпечення. І нові технології завжди давали цю можливість. А тепер візьмемо штучний інтелект. Якщо штучний інтелект років за п'ять, за десять зможе виконувати дев'яносто відсотків тої роботи, яку ви виконуєте на місцях, а інформатизація, комп'ютеризація і а, цифровізація заміщають більшість рутинної роботи, плюс роботи, робототехніка, тоді виникає запитання, а для чого ви повинні? Для чого ви, кому ви потрібні? Що, що ви будете робити? Що? Штучний інтелект не призначений для того, щоб якимось чином розширювати ореол. Земля, в принципі, зайнята. Технології для росту населення, в принципі, доволі вичерпані. Перенасе-, перенаселяти ще країну, який сенс? І от якщо раніше молоток, який робили в кам'яному віці, він миттєво належав всім, і кожен міг скопіювати все це діло, і якщо плем'я одне вирубувало більше, то сусіднє плем'я воно або приєднувалося, або захоплювалось, або е, зникало, то е, в будь-якому випадку, якщо вдалося цей молоток піддивитися, да, то в цьому племені теж робили такий же самий молоток і теж е, вирубували територію. Але можна було трішки розійтись. Ну, стички були, люди вбивали одне одного там протягом всієї історії, це зрозуміло. А отут, тут штучний інтелект, ви не можете його самі скопіювати. Ви не можете самі собі його зробити. Ну що толку, що ви піддивилися, як працює штучний інтелект, там OpenAI, ChatGPT або ще що-небудь. Ну і що толку? Ви не власники цих е, систем. Ви не можете вклинитись в ці системи і собі якимось чином автономно їх скопіювати. До речі, деякі країни давно пішли тим шляхом, щоб якимось чином закрити своє інформаційне поле. Наприклад, Китай, там е, доволі е, суттєва своя е, інформаційна інфраструктура. Вони розуміють, що якщо ти будеш підключений до глобальних систем, наприклад, до того ж самого там iCloud, ну, телефони, айфони, якщо ти будеш підключений до Google, до Amazon, до, до інших систем, то власники отак раз, хлоп, закрили і все, все, тебе нема можливості. Наприклад, ось Російській Федерації погрожують відключенням SWIFT. Ви знаєте, да, система передачі там транзакцій, ну, там все складно, все непросто. Visa, MasterCard, тобто ти отак вимикаєш десь на когось сервера і, і все, і на тому все, повна паралізація. І деякі країни, у яких з головою все добре щодо свого майбутнього, які розуміють ризики, які не з відкритим забралом, вони намагаються заколапсувати в себе оці технології, тобто бази даних орієнтують в себе, сервера в себе роблять, інформаційну інфраструктуру, розробляють свої штучні інтелекти, впроваджують свої... Вони, можливо, будуть жити гірше, ніж ті ж самі Сполучені Штати Америки, але як мінімум вони виживуть. Вони будуть цивілізованими. Вони залишаться в цьому пулі цивілізованих держав. А тепер уявіть собі, що нам повністю все вимикають. От уявіть собі, що якимось дивним чином Дональд Трамп сказав: так, все, значить, українці айфонами користуватися не зможете, гуглом користуватися не зможете, а, там Яху чи які там іще є системи користуватися не, не зможете. Що ви будете робити? От що ви будете робити? Як ви будете забезпечувати? Ну, ну, уявіть собі, Інстаграм відключають для, наприклад, України, Фейсбук відключають для України, Інстаграм відключають для України, Ютуб відключають для України. Що ви будете робити? Що ви будете робити? Чим ви будете займатися? От уявіть собі. Тобто ви будете повертатися до SWIFT відключають, MasterCard, Visa відключають. Що ви будете робити? Що? У нас немає альтернатив, у нас немає своїх систем. Ми не можемо запропонувати якусь альтернативну систему банківській системі, онлайн-системі. Тобто це миттєво падає вся банківська система, Приват, Моно, там, інші банки повністю. Бо свого немає, це все воно орієнтовано на тих, хто володіє цими ресурсами. Ви розумієте, про що я говорю? І наявність нас з вами на планеті Земля, воно е, обумовлене тільки тим, що ми даємо якийсь прибуток, ми даємо вироблення чогось, чи то продукції, чи то якогось ресурсу. І нас тримають на планеті фактично тільки, тільки те нас тримає, що ми можемо забезпечити самі себе і дати комусь ще якийсь плюсик. Тобто хтось стає мульти-мульти-мультимільярдером, але оскільки нас багато і ми передаємо цьому мультимільярдеру якусь свою копієчку у вигляді користування різними технологіями і так далі, але паралельно шукаємо собі, де заробити, то фактично ми вибудовуємо, як от в деяких мультиках було, в іграх, ми як гноміки десь коперсаємося в якійсь горі, собі маємо, але частина, маленька частинка прибутку, вона йде на гору. І от уявіть собі, якщо цієї гори немає, якщо видобуток золота, який ви здобуваєте в себе на місці, вже не потрібен, тому що є штучний інтелект, який і гору вже побудував, і туди віртуальних е, золотодобувачів е, наклав і так далі. Ви не потрібні. І ось Трамп, е, ми повернемося до основної ідеї, Трамп намагається зібрати світових лідерів. Якщо це дійсно так, то я підозрюю, що Дональд Трамп хоче утворити а, пул цивілізованих держав. Держав, які будуть фактично в подальшому і далі цивілізуватися, а інші країни будуть деградувати. Інш, інших країн можна не врятувати.
Інші країни, а, і є в світі такі країни, яких підняти до рівня Штатів, Європи, України неможливо, бо ні рівень освіти, ні рівень технологій, ні рівень усвідомленості, ні рівень е, всього іншого просто не, не дає, не дозволяє взагалі поставити питання про те, що можна ці країни підняти. І тут висновок один. А що робити? А що робити? Коли ти світовий лідер, коли в тебе в руках оці всі ресурси. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що всі, майже всі світові компанії технологічні, вони грають на американському полі. Тобто вони на американському юридичному полі, вони всі зареєстровані під юрисдикцію Сполучених Штатів Америки. Лише деякі, деякі структури не зареєстровані. І то Сполучені Штати Америки їх намагаються перекупити. Наприклад, TikTok намагаються перекупити. Вони його куплять. І я думаю, що китайці вже до цього готові. Не здається вам, що незабаром світ розділиться на суперцивілізовані країни, середньо цивілізовані і країни, які будуть як племена дикі десь на островах, які до сих пір живуть. Ну, є же ж племена, які до сих пір живуть, їм ніхто не заважає, вони там живуть. І проблема в тому, що ці країни, які будуть менш цивілізовані, вони нічого не можуть, ніяк не можуть завадити розвиватися тим високотехнологічним країнам, тому що в них будуть для війни абсолютно всі системи, нічим, нічим ти не зможеш зарадити. Не виключено, що і ядерна зброя, вона також буде незабаром як небезпека ліквідована. Адже якщо будуть високоінтелектуальні системи, то запуск самої боєголовки може супроводжуватись тільки небезпекою для тих, хто її запустив. І таке може бути. Подумайте, подумайте над тим, як ви будете жити, як ви будете заробляти, як ви в цьому світі себе а, позиціонуєте. І головне, подумайте, де буде наша країна, якщо війна не закінчиться. Бережіть себе.